Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі. З вами Любов. Сьогодні 28 серпня. Я вирішила повишивати свою шахматну королеву від Ані Анаякі. Тут в мене один бленд, така ділянка, тому можу спокійно вишивати без схеми та відповідати на тег, який мені передала Оля з каналу Вишивальна Черепашка, а написала його Юлія Неминская, наша королева тегів. Вітаю дівчата! Обов'язково залишу на них посилання в описі до цього відео. Отже, в цьому тезі 13 питань.
Трохи віддалилася, щоб показати, на якому етапі знаходиться моя королева. Нагадаю, що ця робота в мене бере участь у СП «Поезія хрестиків» Юлії Немінської. Тож сьогодні щось нашью, то це буде вже залік до норми, яку я маю нашити до 15 числа, до 15 вересня. Сподіваюсь, мій штатив сьогодні не буде дуже хитатися, я зможу нормально повишивати та познімати для вас відео. Хоча дивитися нема на що, краще слухайте. Беріть свою вишивку, улюблені напої, каву, сік, хто що любить.
Тож, перше питання. Що для тебе вишивальне суспільство або вишивальна спільнота? До знайомства з Ютубом вишивальна спільнота була в мене невелика. Це була одна знайома жінка, яка вишивала бісером. Я колись розповідала історію, коли я познайомилася з нею. Вона загубила сина, він помер в дуже молодому віці. І, щоб якось не з'їхати з глузду, почала вишивати бісером. Я побачила її роботи, і мені закортіло також вишивати. Потім я завела канал, коли була пандемія. Моя вишивальна спільнота розширилася, це з'явилися знайомі, друзі, коментатори. З'явилася Viber-спільнота або в Телеграмі, Інстаграм. Чим більше соціальних мереж, тим більше знайомих та спілкування. Але на цьому не обмежилася, і в цьому році у нас вже з'явилася офлайн-спільнота, коли ми почали зустрічатися та вишивати на свіжому повітрі. Тож для мене це не тільки віртуальне, а й офлайн спілкування з людьми. На жаль, в мене немає таких близьких подруг, які б зі мною зустрічалися, могли б по вихідним або їздити один до одного в гості і вишивати, спілкуватися. Є тільки дівчата, з якими ми познайомилися завдяки Ютубу, виставці тощо. Тож, я відповіла на перше питання. Зараз прочитаю наступне питання.
Так, друге. Чи відкрила ти для себе вишивальні виставки? Я не знала про вишивальні виставки, десь я побачила рекламу, коли пішла на першу виставку Handmade Expo в Києві. Я не знала, що є такі виставки, це було для мене дивом. Я була в шоці, коли відвідала її, я не знала, що стільки виробників, стільки дівчат приходить. Ні, я знала, що виставки проходять в Києві, але ж інші ми займалися взуттям, то ми відвідували виставку взуття, там, одежі, я не пам'ятаю, як вона називається, тому що ми ходили домовлятися та закупати взуття, підписувати договори. А про таку виставку Handmade Expo я не знала. Тож, як я дізналася, то почала відвідувати кожну. І не один день, а по декілька днів поспіль. Настільки мені сподобалося. І як почався ковід, я відвідала останню виставку. Це було, мабуть, восени. А весняна вже не відбулася, тому що в нашій країні почалася повномасштабна війна. Наш дурнуватий безглуздий сусід вирішив напасти. Так, я відкрила для себе виставки. На інших виставках я ще не була. Мабуть, багато з цього загубила, тому що є ще виставки вишитих сорочок, вишитих робіт. Наразі під час війни я намагаюся не виїжджати зі свого берега, зі свого району, тому що невідомо, де тебе застане повітряна тривога. Так, це було наше друге питання. Може, згодом я перевідповім на цей тег і будуть зовсім інші відповіді, тому що зміниться і ситуація. Чи, можливо, вдалося відвідати рукодільну зустріч? Рукодільні зустрічі я відвідувала лише онлайн. Дивилася відео дівчат, які ходили на ці зустрічі. Це було в основному після Handmade Expo. Такі зустрічі я дивилася у Марінки Прок та інших дівчат, хто був, відвідував ці виставки. А так сама не ходила. Мене трошки якось бентежить кількість людей, кількість робіт, як вони відбуваються, ці виставки. Я не переношу натовпу, мені якось зле стає, повітря не вистачає. Тому рукодільну виставку я не... Ой, зустріч не відвідувала. Так, це у нас було третє питання. Четверте. А вишивальну зустріч завдяки Юлі Нямінській я вже скільки? 4 чи 5 разів ми зустрічалися в вишивальній зустрічі. Це те саме, дівчата сидять, вишивають, спілкуються, можливо, приносять якісь роботи, показують. Але це невелика така компанія, 3-5 людей.
Ти вспіваєш зі всіма побалакати, все роздивитися, послухати, ніякого гаміну. Вишиваєш на свіжому повітрі, в приємній компанії. Так, вишивальну зустріч я відвідала і з задоволенням чекаю на нову. В основному вони у нас відбуваються у неділю, вихідний день, коли всі можуть відірватися від хатніх справ, роботи, кого як, і прийти. Так, зараз я дошию і прочитаю наступне питання. Сподіваюсь, вам щось чути. Знімаю я на телефон без мікрофону. П'яте. Чим тобі можливо здивувати? Чим тебе можна здивувати, я б так переклала. Чим мене можна здивувати? Наприклад, нещодавно я подивилася відео Олександра Стіч, побачила, що він вишиває схему за власною розробкою. Оце мене здивувало. Щось таке незвичне, чого сама я поки зробити не можу. Оце мене може здивувати. Хоча дівчата знають, що я багато що можу зробити сама і дивую їх, але є й такі речі, що мене можуть здивувати. Так, такий короткий получився. Так. Сьоме. Які в тебе критерії при виборі зустрічі або виставки? Ну, я вже в попередніх питаннях наголошувала, що невелика кількість людей це має бути. Зараз, так я маю на увазі. Дивлячись на ситуацію в країні, безпека. По-перше, має бути безпека. Чи безпечно зустрічатися? Чи зможемо ми десь сховатися, якщо буде повітряна тривога? До речі, я вже оформила квиток на Handmade Expo, але ще вагаюся, чи йти, чи ні. Тому що наш скажений сусід лупить ракетами кожного дня по містам, і я не знаю, що йому прийде в голову. Тому зараз для мене головний критерій, чи безпечно зустрічатися, та про кількість людей. Хоча Handmade Expo відвідують дуже багато людей. Там сумісно проходять не тільки вишивальні, рукодільні, а й різні товари, еко, виставка, чи як вона там називається. Тому може бути багато людей. Так. Переходимо плавно до восьмого. А, ні, пропустила частину питання в сьомому. Що візьмеш з собою? Ну, якщо це вишивальна зустріч, я візьму з собою процес, який буду вишивати. Обов'язково на напій якийсь, воду чи ще щось пити. Ну, я багато чого з собою беру на виставку. Воно може і не знадобиться, серветки вологі, якісь підкладки, щоб сісти. В основному це такий м'який пазл дитячий, я його придбала, щоб робити органайзери, але дуже класно на ньому і сидіти. Ой, пробачте, поворухнула вас.
Парасольку, іноді ліки з собою беру від голови чи ще від чогось, ножиці, ну, всяке принаддя рукодільне, вишивальне. Ну, обов'язково це павербанк має бути, бо смартфони дуже швидко розряджаються, якщо ти вишиваєш по програмі, по сазі. Добре, це якщо вишиваєш бісером, то не потрібна програма, але павербанк має бути, щоб ти був на зв'язку. Так. Пробачте, якщо щось чуєте, за вікном якийсь свист. Взагалі кожну ніч щось таке відбувається, то женуть оці мопеди, не дивлячись на те, що вони заборонені. Або хтось б'ється, такий у нас неспокійний район. Восьме питання. Як ваші домашні реагують на рукодільні втечі з дому? Ну, як реагують? Головне, щоб вдома було що поїсти, щоб все було добре, щоб ніхто не хворів. То і 3 години можна вишивати, ніхто тебе не чіпає. А ось ближче до 7 години, коли вже треба додому повертатися, починаються дзвінки чоловіка. Чи де ти, тебе зустріти, чи довго ви ще там будете. Отаке. І так нормально. Я трохи відпочиваю від них, вони трохи відпочивають від мене. Хоча я не дуже така, що залажу на голову, бо виїдаю мозок. Така спокійна людина. Якщо мене допече, то вони потім пожалкують, що довели. А так. Нормально реагують на мої втечі з дому. Навпаки, збираються, хвилюються, чи не запізнишся ти, давай швиденько збирайся. Провожають до дверей. Така в них реакція. А іноді запитують, а чому ви не зустрічаєтесь? Чому цю неділю ви не зустрічаєтеся? А що ви вже не будете зустрічатися? Хто був? Ну, цікавляться нашими такими зустрічами. Дев'яте питання. Як би ти себе визначила? Лідер нових ініціатив або людина, яка підтримує нові проекти? Ну, дуже рідко я являюсь лідером якихось ініціатив, а ось підтримати, то залюбки. Якось Юля запропонувала зустрічатися, я обома руками за була. Не як казати, не вагалася. Зустрічі то зустрічі. А стосовно лідерів, ну, я в школі була лідером, мене назначали старостою, я це терпіти не могла. Знаєте, коли вчишся дуже відмінно, і тебе постійно комусь в приклад ставлять, а тобі хочеться бути якоюсь поганою дівчинкою, щоб щось таке учудіть, щоб потім батьки до директора викликали чи ще щось.
І взагалі в мене є цей комплекс відмінниці. Мені не солодко з ним, тож лідером я зараз не хочу бути. Я краще підтримую щось нове, цікавеньке. Так. Десяте питання. В якому місті ти зараз і чого б ти хотіла привнести своє рукодільне життя? Зараз я в місті Києві. Ми нікуди не виїжджали з початком війни. Як почалась війна, ми були і в підвалах, і вдома були. А що привнести своє рукодільне життя? Зараз мене поки все влаштовує. Наші вишивальні зустрічі, пробачте, знову бахнуло пилом. Наші вишивальні зустрічі, спілкування в телеграмі з дівчатами. На даний момент цю ситуацію з війною, зі всім, поки що ніяких змін. Потім вже, коли все налагодиться після перемоги, то можна якісь зміни вносити. Я вважаю, що це саме оптимальний варіант на даний момент. Ніяких зустрічей у центрі міста десь або поїздки. Це не на часі, тому що ти не знаєш, що буде завтра. А така зустріч на 3-4 години спілкування. Ось Handmade Expo відбудеться. Це вже такий новинка. Новина гарна, тому що пандемія забрала, війна забрала, це скільки було б? 3 виставки. От подивимося, як пройде вона. Я сподіваюся на швидшу перемогу, щоб перестали гинути люди, щоб хлопці повернулися додому. А вишивальне життя зараз мене все влаштовує. Ніяких поки змін. І так часу немає, коли вишивати свої роботи. Тут позакидала все, як оце королева, хіба це 500 хрестиків для неї просування, це нічого для такої великої роботи. 11-те питання. Робін – це інструмент для розвитку дружби між вишивальницями. Чи варто на сьогодні возродити цей інструмент спілкування? Ні. Зараз не на часі починати якісь робіни, тому що у нас проблема може бути з логістикою, пошта не завжди добре працює, в деяких містах її взагалі немає. Деяких міст немає, я так кажу. А дівчатка, чи захочуть вони вишивати той проєкт, який обереш ти, започаткуєш цей робін, а може тобі не захочеться вишивати цей робін. А примусово це ніякого задоволення.
Ні, зараз не на часі розпочинати робіни. Може, якийсь спільний проєкт, такий, щоб при зустрічі його вишивати або задавати якийсь тренд, що сьогодні ми вишиваємо і відповідаємо на якусь анкету. Не знаю, це треба дівчатам запропонувати. Я взагалі пропонувала якийсь сумісний стрім зробити десь двоє, троє, а може четверо людей. Не знаю, чи є така можливість в YouTube. Да, може це буде схоже на якийсь балаган, тому що всі будуть одночасно балакати. Ну, дуже цікаво на такий експеримент наважитися. Кожен в себе вдома, нічого не треба, тільки гарний інтернет та трошки вільного часу на годинку, на дві, і запустити сумісний стрім. А можливо, в дівчат ще немає такої можливості запускати стрім з гостем. Ну, це таке експериментик. Так, 12 питання. Розповідай. Можливо, ти бачила вдачну реалізовану рукодільну ідею для суспільства. Розкажи, можливо, ти бачила дуже вдало реалізовану рукодільну ідею для суспільства. Ну, можливо, це щось мається на увазі з зарубіжного досвіду. Це нам Юля розповідала, що там американки зустрічаються, знімають готель, живуть всі разом 2-3 дні. Це вдала така ідея. Десь в гори поїхати, повишивати на природі. Але ж кажу, що це не на часі. Куня, молодець. Дурепа. Це поскидала мені. Пробачте, така технічна перерва. Їй треба зараз пройти по кріслу і штовхнути все, що в мене там є. Я ж кажу, що це, мабуть, у зарубіжних вишивальниць такий досвід і вдалі ідеї. 13-те питання. Розкажи, чого б ти хотіла побачити? Ну, ось така фантазія. Вишивальний клуб бісером або нитками, зустрічі похвастушки, глибокий творчий клуб або мозаїку, зустріч з дизайнерами схем. Ну, почнемо з останнього, що дизайнери схем у нас дуже зайняті люди, і це ще й знайти треба його, щоб він жив десь поряд. Чи захоче він зустрічатися, це ж має бути якась користь для нього. Ну, спілкування з вишивальницями – це корисно, коли дівчата викажуть йому свої побажання, але для цього він може і не приходити на зустріч, або вона. Це запитання може задати десь в соціальній мережі, в Інстаграмі, Фейсбуці, і там йому будуть відповідати. Вишивальний клуб. Ну, цікава ідея. А якийсь сенс цього клубу, значення. Ой, пробачте, знову вас штовхнула. Сенс, значення цього клубу. Клуб по інтересам. Це як якийсь клуб рибалків, які збираються по вихідним на рибалку десь на озеро, на річку, то рибалять разом.
Ну, ось така наша вишивальна зустріч. Це, мабуть, такий маленький клуб приємного спілкування та вишивки. Якісь привнести доробки, додатки до нього, змінювати локацію, або якісь конкурси влаштовувати, або день якогось кольору, що сьогодні вишиваємо все зелене, завтра вишиваємо бісером, післязавтра вишиваємо хрестиком. Можливо, якийсь клуб створити такий, щоб було цікаво всім. Але над цим треба думати, по-перше. По-друге, має знайтися людина, яка за це візьметься, тому що це також час, який буде витрачатися. Я колись була в Viber-спільноті, там більше 2000 людей і більше 500 тисяч повідомлень в день, якісь конкурси, розіграші СП, ти не вспіваєш, нічого не розумієш, не зможеш слідкувати. Можна для невеликого кола вишивальниць створити щось подібне. В нас є таке в Телеграмі спільнота побачення вишивальні закрита. Але це клубом поки що не назвати. Чесно, не знаю. Можливо, в мене такий зараз настрій, бо я трохи не здужую, що мені нічого не хочеться. Ось я вже закінчу свою ділянку, можливо, щось пропустила, зараз буду передивлятися гарненько. Може, десь хрестики не позакривала, бо білий колір, верніше білий і 762, він майже як білий, все зливається мені в очах. Так, знову вас поворухнула. І на питання тегу я відповіла. Як відповіла, не знаю, чи сподобалося вам, чи ні. Телефон записую. Добре, щоб записував, то буде все напрасно, як кажуть. Так, 13 питань я відповіла на всі. Дякую, Юлю, за такий цікавий тег. Може, я не цікаво відповідала, напишіть в коментарях. Чи повишивали зі мною, чи ви вимкнули на перших хвилинах і вам було не цікаво. Передавати я нікому його не буду. Хто захоче, відповість сам. Залишу питання тег в описі до цього ролику. Дякую всім за увагу. Я зараз трошки переміщуся і буду вишивати іншу ділянку. Всім тихої ночі, без тривог, бережіть себе і до зустрічі. Пока-пока.